Я довго думала і все-таки наважилась на цей проєкт, тому сьогодні розпочинаю над ним працювати. Нагадаю, хто не бачив попереднє відео, я в'язала зразок у дві ниточки картної пряжі, ось цієї, і три ниточки віскози додавала. Ось ця віскоза в такому яскравому кольорі лайму. От таке має вийти полотно, воно вже попране, дуже таке пластичне та легке. Мене напрягала трошки оця така рябість самого полотна, але <laughs> вже не напрягає, якщо так можна сказати. Тому починаю працювати, якщо вже в мене будуть якийсь такий результат, де можна буде хоч щось показати, то підключусь і покажу. Вітаю, дівчата! Як бачите, я все-таки наважилася і вирішила освоїти віскозу, якось спробувати її переручити, тому що, якщо чесно, це мені не дуже легко вдається. А зараз покажу, над чим працюю, і трохи детальніше вже вам розповім. Зразок я вам показувала. Ось як відрізняється зразок від основного цього полотна, яке ще не пране. Так. Воно виглядає темнішим, в зразку ниточка виглядає світлішою. І, звісно, вирівнюється, немає ось таких оцих, немає рядності такої. По крайній мірі, її ну, не видно, я не бачу. Можливо, десь, якщо дуже сильно прискіпуватися. Сподіваюся, що в результаті полотно буде <laughs> таке, як на зразку. Приємне, м'яке, відносно м'яке, якою може бути віскоза, і за рахунок карної нитки зм'якшується. От. Зараз покажу свої записи. Дуже коротенько розповім. Це в мене буде футболка оверсайз. Пряжу я вже казала, що я брала три ниточки віскози та дві нитки картної пряжі, це типу смісовка. Спиці на обробку горловинки ось цієї Я брала номер 3, щоб вона була така більш щільнішою і не розповзалася, бо віскоза має таку здатність розповзатися, так, тягнутися. На основне полотно я брала спиці номер 3, так як і у мене це, в принципі, планувалося. В зразку у мене щільність вийшла 25 петель на 10 см, тобто 2,5 петельки в одному сантиметрі. Мене цікавила саме ну, ширина виробу, а не висота петлі. Ну, надіюсь, ви зрозуміли. Тобто висоту я собі вже буду приміряти. От, далі ось така схема, за якою я в'язала. Росток в'язала тільки по рукавчиках та попереду, позаду на спинці я розвороти не робила. Всього набрала 112 петель, на регланній лінії відділяла 4 петельки по 4, і решту ділила приблизно на 3 частини і трошки збільшувала, віднімала від рукавчиків і додала допереду. От. Ось бачите, що у мене вже з цього вийшло. В'яжу потихеньку, все гарно просувається. Покажу ближче обробку горловини. Я просто набирала на додаткову ниточку петлі, потім в'язала, якщо не помиляю, 6 рядочків лицевою гладдю, далі один рядок виворотньою гладдю і знову перейшла на 6 рядків лицьової. І в кінці вже розпускала оцей такий набірний край на додаткову нитку, розпускала і пров'язувала дві петельки разом виворітньою. Ну і так, дуже просто, примітивно, але тим не менше я більше не бачила тут ніякої такої іншої обробки, тому що, наприклад, резинкою це все буде дуже негарно. Бо бачите, як ця віскоза, вона крутиться, петельки криві, і ну, резинка взагалі ні, не підходить сюди. Так, стосовно того, як робила розвороти, це вже розповідати не буду. Просто скажу, що в'язала німецькими вкороченими рядками. І з одного боку в мене непогано виходить, а ось тут щось трошки розтягнуті петлі. І я потім спробую їх з виворотної сторони попідтягувати. І ще, що хотіла сказати, що прибавки на регланних лініях я робила з петлі нижнього ряду.
Так було найкраще. Чому? Тому що це вже другий варіант. Я пробувала в першому варіанті робити звичайні прибавки з протяжки, але це мені не сподобалось, ну дуже вже були <laughs> якісь вони такі криві, нещасні. І ось цей варіант, де йде з попередньої петлі нижнього ряду, набагато краще виглядає, повірте. В'яжу. Футболка оверсайз. Подивимося, скільки пряжі в мене піде. Сподіваюся, що на футболку мені точно вистачить. А ще до цієї футболки я би дуже хотіла зв'язати шорти. Стосовно шорт будемо бачити по тому, як буде розходитися сама пряжа, по витраті. Тому працюю активно над цим процесом, але трохи від нього болять очі, бо дуже яскраво, не дивлячись на те, що ніби як нам кажуть, що зелений колір він заспокоює. Це вже, мабуть, не з тої теми, не такий зелений, так? Очі дуже втомлюються, і я сьогодні, мабуть, розпочну ще один процес, і це вже буде з наявності, з того, що в мене є, то це вже буде четвертий процес. У мене є шкарпетки, показувати поки що не буду, і є також джемпер, який я в'яжу сину, вже, можливо, покажу тоді, коли будуть якісь по ньому просування. Тож, я продовжую підкорювати віскозу. Ось в моточку, бачите, як вона виглядає, вона така якась дуже розсипчаста, ниточки, кубки не тримаються. І якби ще не ось ця кардна пряжа, яку я додала, то, мабуть, це взагалі було б <laughs> дуже важко в'язати. Це все плутається, але ось так, бачите. Але <laughs> все можливо.
Друзі, показую вам проміжковий етап моєї футболки. Наразі вона виглядає ось так. Я вже майже дов'язала ось цю довжину від пройм до закінчення самої футболки, ну, ви зрозуміли. І я зробила примірку і так собі подумала, що я це все буду розпускати до пройм і буду додавати ще десь приблизно 3 см самої лінії реглану, і мені необхідно додати петель на ось цей об'єм, тобто мені не вистачає свободи облягання. Якщо так просто приміряти, наприклад, з джинсами, то все нормально, мене все влаштовує. Просто для тої задумки не вистачає об'єму, свободи облягання. Тому буду розпускати і перев'язувати. Тому що там, на тому референсі, якщо я знайду, я вам тут прикріплю, це приблизно так має виглядати, там більш об'ємна ця футболка. І якщо я, наприклад, ще зв'яжу до неї шорти, то я буду виглядати як ковбаска. А я хочу все-таки якоїсь легкості і простору між футболкою та між тілом. Тому буду розпускати.
Привіт, мої любі! Я сьогодні дуже швиденько до вас підключаюся і в кадрі <laughs> буду без голови, тому що я сьогодні дуже не виспалась і в мене такі темні кола під очима, що я не хочу вам тут нагадувати панду, тому будемо так дивитися на те, що я в'яжу. Так, і почнемо з першого процесу.
Я в попередньому відео показувала, що я почала в'язати для сина джемпер із Alize Cotton Gold в ось такому красивому васильковому кольорі, який мені дуже-дуже-дуже подобається. Пряжа класна, м'яка, легко в'яжеться, тим більше, що лицева гладь, ну, все дуже просто. І це в мене такий відпочивальний процес від того процесу, який я зараз вам покажу наступним. Просто показала, що я над цим теж працюю. Це перше. І другий процес. Я ж показала, що я планую розпускати свою футболку, яка вже була майже дов'язана до, ну, зв'язана все тіло. Я розпустила, як і планувала. І на даний момент виглядає моя робота ось так. Я вже дов'язала, розпустила і дов'язала ось тут приблизно 3 см лінії реглану. Я продовжила лінію реглана і заодно ще прибавила петлі на об'єм, на свободу облягання по тілу. Сподіваюся, що вистачить. Кількість петель я собі записала, але зараз точно вам не скажу. Я не думаю, що це для вас щось змінить. От. Все, працюємо далі. Тільки що <laughs> хотіла понити трошки стосовно якості зовнішнього вигляду полотна. Покажу ось так. Бачите, внизу полотно таке кривовате виходить, доволі помітно від того поверхнього полотна, да, яке не розпускалося. А все через те, що пряжу я не випрямляла, отак як розпустила, так і в'яжу. Вона не дуже сильно закручена, так як інколи буває меринос вже прям такі, знаєте, макарони мівіна. Але все-таки вона така кривовата, корявенька, і того виходить таке полотно. Я дуже сподіваюся на те, що це полотно після прання буде виглядати краще і не буде ось цього ефекту, тому що, ну, я, чесно, я не готова. Після того, що я стільки вив'язала, я не готова зараз знову перев'язувати або випрямляти цю пряжу. Вже буде, як буде. Я не думаю, що це сильно зіпсує ефект самої футболки. І треба рухатись, тому що ж, ну, вже ж скоро літо почнеться, і треба встигнути, якщо в ідеалі все вийде, встигнути носити цю футболку. Тим більше, що я до неї планую в'язати шорти.
Якось так. Все, працюю і хочу ще розпочати якийсь третій процес, ще поки що не знаю який, але ця лицьова гладь мене вже просто полонила, і мені хочеться від неї тікати десь в далекі дрімучі ліси. І я зараз думаю пов'язати зразочки, ну, звісно, що якимось візерунком, і тягне мене на ажур. Тому побачимо. Дивіться, оця нагла морда, яка зараз примостилась на мене, лежить, бурчить мені тут під вухом і не дає в'язати, називається Лев. Це наш Лев. Ми його взяли до себе додому ще маленьким кошеням разом із вуличною кішкою. Кішка пішла жити на вулицю, тому що вона звикла жити на вулиці і їй було дуже важко знаходитись фізично в квартирі, ну і психологічно теж. А Левчик лишився з нами. І, як ви бачите, він себе просто прекрасно відчуває. Да? Льов. <laughs> Нагла морда. <laughs> Угу. Який це все-таки антистрес? Кішки вони реально рятують в деяких незрозумілих ситуаціях. Да, Левчик? Він інколи уявляє, що я його мама, і шукає в мене за вухом мамину цицю. <laughs> Або в мене на шиї. Заснув. Ох, проснувся. Що сталося? <laughs> Левчик. Котусіто. Котусіто? Що робиш? Кусає за руку. Просто. Ви подивіться, що він робить. Ану, цілуй бігом назад. Ага. Ти що?